Що на вас чекає ближчими днями? Відео буде актуальне в той момент, коли ви його бачите. Ближчі дні. Давайте подивимося, що покажуть карти. Якась новина, лист, дзвінок. Від мужчини йде новина до вас. <laughs> Мужчина і, і, і ви. І жінка. Можливо, ви мужчина, тоді ви від жінки отримаєте повідомлення. Це повідомлення говорить про якусь вірність, вірність вам, вірність принципам, про якийсь прибуток. Карта риби, можливо, купля-продажа, хтось, може, ви чекаєте, ви щось продаєте, там був мужчина чи жінка якась на вашому порозі, і ви сказали, подумаю, вернуться. Якщо це про любов, да, то ця, ця карта говорить про те, що ви будете разом, що ця людина вам напише, чи позвонить, чи скаже, чекай мене, я скоро прийду, ми будемо разом, бо карта риби показує, що є багато спілкування, є якась дорога до вас від цієї людини, любовна і вірна дуже. Хай так і буде.